Американці все впевненіше відчувають себе у, здавалося б, традиційно європейських видах спорту. До футбольного тріумфу на світових першостях їм, можливо, ще далеко. Але от у фехтуванні олімпійська збірна США уже претендує на статус глобального фаворита. На Олімпіаду у Лондоні кваліфікувалося аж 16 американських фехтувальників. Далі у сюжеті про те, як вони готуються до Олімпійських ігор. Студентка Колумбійського університету Нзінга Прескотт тренується у фехтувальному клубі Нью-Йорка. Фехтувати вона почала у 9 років і фактично все життя йшла до найбільших змагань на планеті – Олімпійських ігор.
I don't think I want to think of it as the Olympics because I feel like the nerves would overwhelm.
Я намагаюсь не думати, що буду виступати на Олімпіаді, щоб не нервуватись. Налаштовую себе, що це просто змагання.
But I just think of it as another competition that I've done.
Це повинно допомогти мені фехтувати спокійно.
Інший американський фехтувальник Джеймс Уільямс погоджується, що аура Олімпійських ігор, які відбуваються всього раз на 4 роки, неабияк впливає на емоційний стан спортсменів.
Усі спортсмени знаходяться на приблизно однаковому фізичному та технічному рівні. Тож головним фактором у перемозі стають психологічна сила та витривалість. Ми намагаємось розвивати у собі ці якості.
Бакі Ліч, тренер Прескотт, каже, що психологічний стан спортсмена є надзвичайно важливим у фехтуванні. За його словами, атлетам дуже заважає прагнення потішити перемогою родину або суворого тренера.
Щойно починаються ці думки, виступити вдало вже неможливо. Для перемоги важливо знайти зону психологічного комфорту. Думати забагато шкідливо.
Ліч каже, що для різних країн характерний особливий, унікальний стиль фехтування. Німці дуже методичні, росіяни тактичні, а французи беруть напором.
А італійські тренери не перевантажують спортсменів вишколом, натомість дають їм більше свободи. Зрозуміло, у італійського викладання є структура, але акцент робиться на відчуттях спортсмена, на його стосунках з тренером.
А коли фехтування стає другою природою спортсмена, каже Прескотт, до нього приходить здатність одночасно відбивати атаку, бачити слабкі місця суперника та миттєво їх атакувати.
A lot of the time, fencing is not only strategic, it's a lot of what you feel on the stroke.
Дуже часто фехтування потребує не лише стратегічного мислення. Важливу роль відіграють емоції.
So it's not always going to be planned out.
Дотримуватись плану на поєдинок на 100% неможливо.
Sometimes it's just a reaction that has developed from training for the past several years.
Дуже часто спортсмен діє суто рефлекторно, покладаючись на засвоєну за роки тренувань техніку.
Якби Олімпіада не була настільки особливим змаганням, напевне б не було такого потужного психологічного тиску на спортсмена. Але саме особлива атмосфера і робить Олімпіаду захоплюючим видовищем та виводить на перший план емоційну зрілість та витривалість спортсменів.